Чи вважаєте ви, що шляхом порятунку України є національна революція? Е, ну так, бо іншого шляху я не бачу.
Думаю, що так, але потрібно е, революцію е, більш якусь серйознішу і нормальнішу, а не помаранчеву революцію номер два.
Напевно, так. Так, революція повинна прийти в кожного нас в головах. Національна революція. Щоб кожен з нас з нас полюбив свою державу, полюбив свою історію держави, рідну мову, звичаї і шанував. Тільки тоді будуть зміни в державі. Легше всього винити владу. Треба починати кожен з себе.
Вибори – це добре. Вибори приходять, уходять, ми обираємо когось, але при тому всьому мало що міняється. Мабуть, не міняється тому, що не тих обираємо, так? Е, мабуть, не міняється тому, що немає ідеології державотворення в цій державі. Мабуть, не міняється тому, що націоналізм там так і не став панівною ідеологією в нашій державі. І це на превеликий жаль. Ці вибори дають нам певний шанс, невеличкий, але шанс. По-перше, зупинити банду на чолі з Януковичем, чітко розставити критерії оцінки державного життя, політичного життя, хто є корупціонер, хто є ворог, хто є зрадник і так далі. Бо е, якесь таке розмите ставлення до партії регіонів і до її представників. Я от спостерігаю на Західній Україні в тому числі. Але той, хто належить до партії регіонів, той вже однозначно ворог України. І це має бути аксіома для кожного українця, і галичанина, і надніпрянця. Тризуб імені Степана Бандери готовий підтримати кандидатів е, по багатьох мажоритарних округах, і зараз звертаються до нас люди. Бо скільки б виборів не було, все одно вирішить питання може тільки в один спосіб – шляхом національно-визвольної боротьби, шляхом національної революції. Впевнений в тому і вас в тому запевняю. Ну і на останнє, ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти і ми переможемо. Слава Україні!
Друже Андрій, ви йдете на вибори. Яку ціль ви переслідуєте, що хочете зробити, ставши депутатом?
Загалом я звик до інших методів боротьби за Україну. Однак маю надію, що з Божою поміччю зможу продовжувати боротьбу і в парламенті. Головне для мене продемонструвати послідовну націоналістичну позицію. А український націоналізм сьогодні, як і півстоліття тому, продовжує бути революційним, визвольним, державотворчим. Немало так званих теж націоналістів говорить, що українська держава існує. Її лише варто наповнити українським змістом. Я з цим категорично не погоджуюсь. Існує не українська держава, а держава Україна, котра є не українською, а останнім часом стає все більше антиукраїнською. В державі діє режим внутрішньої окупації, і все більше число українців це розуміє. Так само все більше число українців розуміє, що вихід із ситуації один – революційний. Тому моя єдина ціль, моя мета – це здобуття української самостійної соборної держави шляхом радикальних революційних змін, інакшими словами, шляхом національної революції.
Ви не боїтеся бути, так би мовити, одним у полі воїном?
Християнам взагалі не варто боятися. Словосполучення «не бійся» або «не бійтеся» повторюється у Святому Письмі триста шістдесят п'ять разів на кожен день року. Що ж до того один чи не один, то скажу наступне. В парламенті буде Андрій Парубій, Валентин Наливайченко. Це ті люди, з порядності яких ми переконалися і з якими можна співпрацювати. Сподіваюся, що до парламенту також прийде Микола Коханівський, мій побратим, з котрим ми разом пошкодили істукан комуняцькому виродку Леніну в Києві. Та й загалом провели чимало націоналістичних акцій. Тобто я не буду самотнім, це по-перше. По-друге, я не буду приховувати, що Тризуб балотує мене до парламенту, щоб я там, так би мовити, ставив планку націоналістичної політики. Гадаю, це мені вдасться, бо ті позиції, з яких я виступаю, є об'єктивними, відповідають реальному стану речей в країні. А правда завжди зможе об'єднати, згуртувати, мобілізувати.
Нещодавно влада прийняла документ, в якому говориться про недопущення пропаганди ідей, спрямованих, наприклад, на повалення нинішнього конституційного ладу і тому подібних речей. Яке ваше ставлення до таких дій нинішньої влади?
Я український націоналіст, а це означає наступне. Нинішню державу я розцінюю як забутий плацдарм. І цей плацдарм потрібно зберегти. Дуже багато зовнішніх чинників мріє про те, щоб в Україні розпочалась громадянська війна. Про це, очевидно, мріють і на Заході, і на Сході. Ворогам України вигідно, щоб українці почали стріляти один в одного. Адже тоді існуватиме можливість для ведення в країну військ. Водночас сидіти і склавши руки теж не можна. Як я вже зазначив, мета українських націоналістів – це проведення радикальних революційних змін. Потрібно радикально змінити систему влади, не лише людей, але й систему загалом. Однак при цьому не можна ставити під загрозу нехай відносно та все ж таки державність. Зрозуміло, що кричати про силове повалення конституційного ладу нераціонально. В деяких випадках це роблять провокатори. Ми повинні бути чіткими у своїй риториці і говорити про повноцінну національну революцію, а не якийсь протирежимний бунт. При цьому, на мою думку, революційна стихія має витворювати оптимальні форми боротьби за українську самостійну соборну державу. Що ж стосується заяв антиукраїнської влади, то, на мою думку, це чергові спроби налякати українців. Не виключено, що влада готує нову хвилю репресій проти українських націоналістів. Зважаючи на лицемірство привладних бандитів, можна припускати, що закликами до повалення конституційного ладу будуть вважатися будь-які заклики, спрямовані на протидію нинішньому кримінально-олігархічному режиму. А дії, спрямовані на захист честі і гідності української нації, будуть вважатися тероризмом. Не ми, українські націоналісти, є антидержавними деструктивними силами. Такими силами є регіонали та їхні сателіти на кшталт, на кшталт Компартії. Сподіваюся, що незабаром ці злочинці постануть перед судом і отримують справедливу кару.
В програмі більшості провідних політичних партій мова йде про економіку та соціальний сектор. Як ви до цього ставитеся?
Більшість провідних політичних партій – це бізнес-проекти, а також юридичне оформлення кримінально-олігархічних кланів. Це переважно безідейні структури, котрі здатні займатися лише популізмом і готувати виборців черговими обіцянками про покращення життя.
Тому не дивно, що в їхніх програмах, котрі є майже однаковими, на першому місці стоїть економіка і соціальна сфера. Економіка їх дійсно цікавить, однак економіка в сенсі їхніх особистих прибутків, а не добробуту кожного з нас. Для мене ж аксіомою є наступна формула: від здобуття справжньої національної держави через забезпечення економічних потреб усієї нації до добробуту кожного громадянина.
У вашій програмі є пункт, що стосується права володіння зброєю. Поясніть, будь ласка, навіщо це потрібно?
Мені подобається вислів «вільні люди мають зброю, раби ні». І це дійсно так. Нормальний добропорядний громадянин має право на володіння зброєю. Він має право захищати себе і своїх рідних, захищати власну честь та гідність, захищати своє власне майно, захищати свою батьківщину. Тому я вважаю, що зброя потрібна. Це суттєво зменшить рівень злочинності. Злочини зазвичай здійснюють з використанням нелегальної зброї. Добропорядний же громадянин буде використовувати зброю задля захисту своїх прав. Господар не повинен боятися, що його обікрадуть. Навпаки, повинен боятися злодій. Так само дівчина не повинна боятися вийти на вулицю. У мене, наприклад, є дві маленьких донечки. Я не хочу, щоб вони жили в небезпечній країні. Зброя породжує особливу ментальність, особливу психіку. Це дійсно атрибут вільної і сильної людини. А українці повинні бути вільним, сильною нацією. Крім того, хто захоче нападати на Україну, якщо більша частина її населення буде озброєна?
Той округ, по якому ви балотуєтесь, є досить складним з конфесійної точки зору. Що можете сказати з цього приводу?
Те, що Христова Церква є поділена, це надзвичайно погано. І ми, українці, знаємо це на власному прикладі. Як і будь-який інший нормальний християнин, я мрію про об'єднання церков. На жаль, дорога до цього об'єднання є досить тяжкою. Проте йти нею потрібно. І починати треба з низів, з рівня пересічних мирян. Я розповім, як конфесійна проблема вирішується в Тризубі. В наших рядах як католики є, так і православні. Однак це не заважає нам бути побратимами, адже нас об'єднує одна любов і одна мета – здобуття повноцінної національної держави. Християнська єдність розпочинається із солідарності, зі взаємної любові, зі спільної дії. Чимало православних тризубівців регулярно приїздить на прощу у Зарваницю, бо Тризуб широко забезпечує там охорону правопорядку. Так само ті тризубівці, котрі є католиками, залучаються до охорони православних храмів. Я, приміром, будучи греко-католиком, не раз брав участь в захисті православних церков від зазіхань московських рейдерів. Головне мати спільну любов до Бога та України і спільно боротися за українську самостійну соборну державу. Впевнений, що нашу боротьбу благословить Господь, і тому ми переможемо.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем Воріженьків здобудемо славу. Йде січове військо.